Розпочинається обшук домоволодіння на підставі ухвали слідчого судді.
Тихо, тихо, тихо.
Ухвалу вам пред'являю.
И что, это Поводу чего?
Візьміть.
Наперсток для курения.
Из-за чего производится? Из-за чего?
На основанні під час обшуку виявлено ручну гранату.
РГД-5.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Запорізькій області встановили, що діяльність угруповання вимагачів організував місцевий кримінальний авторитет, який неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців. Наразі він є обвинуваченим у кількох справах щодо викрадення людини, вимагання та поширення злочинного впливу. Як тільки запобіжний захід був змінений на захід, не пов'язаний з позбавленням волі, кримінальник для продовження злочинної діяльності одразу сформував групу, до складу якої увійшли ще двоє мешканців Запоріжжя із кримінальним минулим. 12 січня кримінальний авторитет разом зі своїми поплічниками напали на потерпілого і, погрожуючи ножем та телескопічною битою, силою вивезли жертву у занедбаний будинок на території парку «Дубовий Гай». Фігуранти упродовж певного часу били потерпілого, вимагаючи 30 тисяч гривень. На місці скоєння злочину поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали кримінального авторитета та учасників угруповання. Затриманим залежно від участі у злочинній діяльності повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. За клопотанням Шевченківської окружної прокуратури суд обрав кримінальному авторитетові та двом учасникам групи запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Заходи з викриття проводилися спільно зі слідчими відділу поліції номер 4 Запорізького районного управління поліції та СБУ Запорізькій області.